Анастасія – учениця десятого класу, яка захоплюється фізикою, вже має чимало досягнень. Одне з них – чашка-помічниця у зарядці мобільного телефону, з якою дівчина зайняла призове місце на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук.
І взагалі це такий пристрій, який може зробити будь-який у себе вдома. Ми взяли металеву банку, просверлили в ній невеличкий отвір, і ось ви бачите, що ми вивели проводи кінці елемента Пельтьє. Сам елемент Пельтьє знаходиться ось тут всередині. Далі ми помістили меншу за розмірами металеву баночку та запінили простір, який утворився. Для того, щоб працював наш винахід, нам потрібно поставити на охолоджену поверхню. Ми брали лід при температурі мінус п'ять градусів Цельсія, а всередину заливаємо гарячу воду. І виходить, коли воно, ця різниця температури відбувається між нижньою та верх, ну, та середньою частиною елемента, виробляється електроенергія, яку можна використовувати для зарядки мобільного телефону. В сьомому класі мені запропонували прийти на гурток. Я зацікавилась цим, прийшла, нам розповіли, про що, ну, чим будемо займатися. І мене настільки це зацікавило, я вирішила створити щось нове для, взагалі, для, для себе, для людей, яким, ну, це буде корисно. Мені прийшла така ідея, ідея під час воєнного стану, коли немає світла, електроенергії, можна її під час пиття гарячого напою все-таки отримувати і далі заряджати мобільний телефон.
Позакласно Анастасія займається фізикою в Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Олена Шубіна, заступниця директора, каже, що саме позакласна освіта дає нові можливості для реалізації, якими дівчина користується та заохочує інших створювати щось нове.
Для дітей, які навчаються в гуртку разом з Анастасією, і взагалі для дітей, які навчаються у нас в закладі, от представлення такого винаходу є дуже корисним. По-перше, Настя дівчинка, яка цікавиться фізикою. Це, ви розумієте, не дуже звично. Зазвичай дівчата цікавляться чимось іншим. Але їй це цікаво. І завдяки тому, що вона от пішла в гурток і навчається в позашкільному закладі, вона має можливість розвивати ось свій інтерес до фізики і втілювати цей інтерес у якісь цікаві корисні винаходи. Причому вона це робить дуже швидко.
Анастасія ще не визначилась, яку професію хоче опанувати, проте знає, що в будь-якому випадку наука буде присутня в її житті.
Взагалі у мене є ідея, але я про неї поки не можу сказати, бо планую брати участь в конкурсах від Малої академії наук України. Тож не хочеться, щоб якась інформація була вже в інтернеті.